Доброго дня, учасники зустрічі. Я заступник директора професійно-технічного училища номер вісімдесят вісім Хмелинська Алла Юрівна. Хочу представити вам досвід роботи з волонтерством. Волонтерство як частина освітньої місії внесок колектива П Т У вісімдесят вісім у спільну перемогу. Це більше, ніж проєкт, це приклад сили освіти, що змінює суспільство. вісімдесят восьмий бастіон допомоги не зупиняється. Ми щоденно доводимо, що професійна освіта – це не лише про навчання, а й про відповідальність, єдність і реальність справи. Здобувачі освіти та педагоги П Т У вісімдесят вісім створюють продукти для військових, підтримують внутрішньо переміщених осіб, розробляють F P V-дрони, поєднуючи волонтерство з професійним зростанням. Цей проект доказав того, що навіть у сільському закладі професійної освіти можна творити великі зміни. Освіта працює на перемогу. Основною ідеєю наших заходів – це розвиток здобувачів освіти, почуття відповідальності, лідерських якостей та патріотизму через участь у волонтерських ініціативах. Сучасні реалії військового стану в Україні вимагають від суспільства згуртованості, відповідальності та активної громадянської позиції. Волонтерство стало невід'ємною частиною боротьби за незалежність, і заклади освіти відіграють у цьому процесі ключову роль. Волонтерська діяльність допомагає молоді професійно-технічного училища розвивати важливі навички та здобувати практичний досвід, що стає цінним як для подальшого навчання, так і для успішного працевлаштування. Відповідно, перед педагогічним колективом стоїть завдання побудувати культуру волонтерської діяльності. У П Т У вісімдесят вісім не лише навчають майбутніх аграріїв для роботи в агробізнесі, а й формують свідомих громадян, готових допомагати суспільству. Волонтерська діяльність сприяє вихованню молоді у дусі патріотизму, взаємодопомоги та відповідальності. Для ефективної організації волонтерської діяльності на базі П Т У вісімдесят вісім у лютому двадцять другого році було створено волонтерський центр профтеху, який став координаційним осередком для залучення учасників освітнього процесу до допомоги армії, внутрішньо переміщеним особам та громаді. Волонтерський центр функціонує на основі чіткої організаційної структури, що включає керівний склад, координатор центру відповідає за стратегічне планування, співпрацю з партнерами, розподіл завдань. Це Віктор Ачімов, волонтер, що відповідає за зв'язки з військовими частинами. Пан Віктор завжди говорить молоді: бути бійцем про життя – це природний дар, не всі, на жаль, бійці. Я, як заступник директора, і Ірина Соломіна, бібліотекар П Т У вісімдесят вісім. Також у нас далі йдуть робочі групи, відповідальні за рівні напрями волонтерської допомоги. І ми здійснюємо таку допомогу. Це допомога З С У, збір коштів, плетіння сіток, виготовлення окопних свічок, хімічних грілок.
Екологічні ініціативи, прибирання парків, території біля закладу, висадка кущів на території закладу у рамках акції «Зелене майбутнє України», освітні та культурні акції, це проведення благодійних ярмарків, залучення громадських волонтерських ініціатив, донорства крові. Активні волонтери – це здобувачі освіти, педагогічні працівники П Т У, батьки, випускники, які залучені до конкретних ініціатив. Наші основні завдання центру – це організація і координація волонтерської роботи всередині училища, залучення партнерів та співпраця з місцевими організаціями, військовими частинами, благодійними фондами, проведення навчальних тренінгів волонтерської діяльності, першої допомоги, організації логістики, інформаційна робота та популяризація волонтерського руху серед здобувачів освіти та громади, звітність щодо реалізованих ініціатив на їхній вплив через соцмережі. Як ми працюємо? Допомога військовим – це у нас виготовлення маскувальних сіток, окопних свічок, створення дронів, створення грілок, збір продуктів харчування, одягу, ліків та їх передача на фронт, випічка пасок на свята, виготовлення тушонки, виготовлення ковбас, підготовка листів підтримки та патріотичних малюнків для військових. Виготовлення маскувальних сіток – це одна з найважливіших волонтерських ініціатив, яка допомагає нашим захисникам на фронті залишатися непомітними для ворога. Ця діяльність не потребує спеціальних навичок, але вимагає терпіння, акуратності та командної роботи у дружньому колективі. З цим завданням справляються, швидко закриває потреби штаби З С У, з якими працюємо. Штаб постійно допомагає з постачанням матеріалів, з пенборду, сіточних основ. Також на співфінансування штабу та зібрані коштами колективу закупаємо віск для виготовлення окопних свічок. За цей період наш заклад навчився як менше п'яти способам виготовлення плетіння сіток. За двадцять п'ятий рік виготовлено чотириста п'ятдесят шість окопних свічок та триста шістдесят дві сітки різних розмірів. Це п'ять на вісім, чотири на п'ять, дев'ять на п'ятнадцять. Зібрано сто вісімдесят три кілограма горіхів з власного саду. Зібрана постійна акція по збору пластикових кришок двісті двадцять три кілограма. Передано десять матрасів. Також головна місія – це здача крові. Це один із найважливіших актів волонтерства, який може врятувати життя багатьом людям. Донорська кров потрібна для лікування пацієнтів, які потребують термінових операцій, для постраждалих у Д Т П, онкохворих, породіль. А також саме головне, ця кров потребують наші військові, які отримують поранення. Це простий, але дуже важливий спосіб допомогти іншим. І наші педагогічні працівники на постійній основі, мінімум як чотири рази на рік, здають кров.
Це я сама особисто, і Гоць Сергій Анатолійович, Гоць Олена Іванівна, Дітенко Катерина Вікторовна, Дворецький Віталій Анатолійович, Дропот Євгеній Валентинович. І також ми сприяємо залученню нових активістів, донорів до цієї акції. Також здобувачі освіти разом з викладачами долучились до важливої ініціативи виготовлення дронів для військових. Майбутні слюсарі працюють над збиранням швидких маневрових високоточних дронів, які допомагають захисникам на передовій. Також наш колектив приймає участь в підтримку різноманітних урядових ініціатив та інших організацій. Так, за ініціативою Національного банку України з вересня по листопад дві тисячі двадцять четвертому році по всій Україні тривав збір монет номіналами десять, п'ятдесят, одна гривні, дві, п'ять і десять гривень. Також П Т У традиційно взяла участь в цій акції. В цьому році наш заклад е, долучився до акції «Збери кошти чотирьохлапим», да, на закупівлю корму. Участь у різноманітних активностей на підтримку Збройних сил разом з громадою – це благодійні ярмарки. Такі заходи не лише об'єднують нашу освітню спільноту, а й дають можливість зробити свій внесок у перемогу України та підтримати тих, хто щоденно захищає наш мир і безпеку. Кожної пори року П Т У вісімдесят вісім з гордістю долучається до всіх ініціатив Магдалинівської територіальної громади, демонструючи справжню єдність і взаємопідтримку. Останній ярмарок відзначив неймовірною активністю наших педагогічних працівників, здобувачів освіти та місцевої громади. Усі охочі мали можливість долучитися, хто готував домашні смаколики, хтось презентував власні вироби ручної роботи, інші принесли необхідні речі для сувеніри, овочі, фрукти. Кожен лот на ярмарку мав свою історію та часточку душу, і під час заходу було зібрано нашим колективом п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Також ми приймаємо участь у національних благодійних акціях. Марафон добрих справ – це освітня ініціатива від Національного банку України, де діти та молодь навчаються благодійництву, роблять добрі справи та діляться своїми результатами в соціальних мережах. Такі заходи відбуваються в межах глобального року «Щедрий вівторок». Приймаємо ми також активну участь у багатьох таких благодійних і волонтерських ініціатив. Прикладом праці колективу є збір речей першої необхідності для військових та осіб, переміщених з тимчасово окупованих територій, виготовлення окопних свічок, допомога дітям, збір пластикових кришок для виготовлення протезів та багато інших справ.
Магдалинівське П Т У продовжує активно працювати над впровадженням сучасних освітніх підходів, збагачення освітнього процесу регіональними особливостями та популяризацію українських традицій, доводячи, що професійна освіта є важливою складовою культури та економічного розвитку країни. Системою в П Т У вісімдесят вісім проводяться виховні заходи під назвою «Мій добрий вчинок». Ці події стали важливою сторінкою формування моральних цінностей здобувачів освіти, сприяючи вихованню людяності, милосердя та небайдужості. Метою заходів є ознайомлення учнів із поняттям волонтер, створення умов для усвідомлення можливості допомогти тим, хто це потребує. Організатори прагнуть стимулювати пізнавальний інтерес до основ моральної культури, розширювати, розширювати, уявляти молоді про такі цінності, як доброта, милосердя та співчуття. Під час заходів здобувачі освіти дізнаються про історію волонтерського руху, його значення для суспільства, для роль для кожної людини у створенні добрих справ. Особлива увага приділяється формуванню вміння висловлювати власну позицію. Учні діляться прикладами особистих вчинків, які приносять користь іншим, надихаючи однолітків до дій, сповнених любові та турботи. Такі заходи в П Т У завершуються створенням символічного символічного дерева добрих справ, на гілках якого учасники розміщують свої обіцянки та ідеї для майбутніх благодійних ініціатив. Такі заходи нагадують нам усім, що кожен добрий вчинок – це крок для кращого. П Т У вісімдесят вісім пишається своїми здобувачами освіти, які готують нести світло доброти і навколишній світ. Робимо добро разом. Також допомога захисникам через приготування страв. Учні та викладачі активно долучаються до волонтерської діяльності, готуючи продукти харчування для наших захисників. Завдяки спільними зусиллями вдалося виготовити шістдесят три банки тушонки, різноманітні ковбасні вироби, виготовлення пиріжків. На великі свята ми печемо паски для військових. Майбутні кухарі та технологи працюють злагоджено, викладаючи у кожен продукт не лише професійні навички, а й тепло своїх сердець. Колектив активно долучається до волонтерської допомоги внутрішньо переміщеним особам, які через війну були змушені залишити свої домівки. Заклад став осередком підтримки, де кожному можна знайти необхідну допомогу та турботу. Гуманітарна допомога – це збір і передача продуктів харчування, одягу, засобів гігієни та необхідних речей для родин переселенців. Також психологічна підтримка, проведення зустрічей, консультацій та заходів та адаптації дітей і дорослих у новому середовищі. Освітня та професійна адаптація, надання можливості здобувати нові професійні навички або перекваліфікуватися на швидкі інтеграції у суспільство, майстер-класи та інтеграції заходів, організація творчих і навчальних подій для дітей та дорослих, що допомагають знайти нові знайомства та підтримка.
В П Т У у позначальний час діє гурток лідерства та відповідальність. Мета – сформувати здобувачів освіти та відповідальність. Там формуються здобувачів освіти лідерські якості, відповідальність, ініціативність та вміння працювати в команді. Також у нас в роботі волонтерського центру постійно є регулярні зустрічі, планування діяльності, обговорення нових ініціатив, чіткий розподіл обов'язків. Кожен учасник має свою зону відповідальності, моніторинг ефективності, ведення звітності та фіксація результатів, заохочення волонтерів, нагородження активних учасників грамотами, подяками, мотиваційними заходами. Реалізація нашого проєкту як частина освітньої місії внесок колективу у спільну перемогу підтвердила, що інтеграція волонтерської діяльності в освітній процес сприяє формуванню здобувачів освіти ключових компетентностей, необхідних для свідомого громадянства, лідерства і соціальної відповідальності. Дуже дякую за увагу.